Критична кровотеча – найчастіша причина смерті у разі отримання людиною травм, смерті, яку можна було б передбачити. Як це зробити? Треба мати навички. І сьогодні ми поговоримо саме про це з нашим експертом Тетяною Канчурою, лікар-анестезіолог, інструктор з надання домедичної допомоги. Вітаю вас.
Доброго дня! Ми сьогодні будемо говорити про так звані вузлові кровотечі. Вузлові кровотечі утворюються в тих місцях, де щось приєднується до тулуба. Це шия, пахва, пах або сідниця. Це ті місця, де анатомічно не можна накласти жгути, але там проходять крупні судини і кровотеча буде інтенсивною. Для зупинки кровотечі з цих місць застосовується тампонада. Це коли ми щільно заповнюємо рану перев'язувальним матеріалом, а потім бандажуємо, тобто накладаємо пов'язку. Давайте, в мене, у нас сьогодні симуляція, і давайте подивимося, як це відбувається спочатку на манекені, а потім подивимося, як е, накласти бандаж на вже затампоновану рану. Поїхали!
Я можу вам чимось допомогти?
Звичайно, ви маєте мені допомагати.
Що, що мені робити?
Вам треба буде стискати оцей резервуар зі штучною кров'ю.
Угу.
По-перше, завжди одягаємо рукавички, дотримуємося правил біологічної безпеки.
Поки ви не одягаєте, хотіла вас запитати. Дивіться, от е, скільки часу є на проведення процедури? Я маю на увазі, наскільки швидко ця кровотеча може призвести до смерті?
Протягом кількох хвилин. Дуже важливо при вузлових кровотечах ще пам'ятати про момент самодопомоги. Якщо, наприклад, ви отримали травму і ви відчуваєте, наприклад, удар в шию і по шиї щось побігло, якнайшвидше затиснути судини шиї. Вони проходять між дихальними шляхами по центру і м'язом, який кріпиться за вушком і а, до грудини. В такому трикутничку, в принципі, там, де можна намацати пульс. І от якщо ви відчули сюди удар, відчули, що щось побігло по шиї, перше, що ви маєте зробити, щільно затиснути через одяг ці судини, для того, щоб мінімізувати втрату крові, не втратити свідомість і не допустити того, щоб в судини потрапило повітря. І потім чекати вже того, хто надасть вам допомогу. Те саме, якщо ви побачили людину, наприклад, з пораненням шиї, в якої тече кров, перше, що ви робите, затискаєте якнайшвидше рукою.
Вкладаєте людину або садите, якщо вона ще досі стоїть, і починаєте тампонувати. Але прямий тиск на рану – це те, що ми завжди робимо в першу чергу для зупинки кровотечі, поки не знайшли перев'язувальний матеріал.
І коли знайшли, давайте показуйте нам, що робити.
Ми будемо тампонувати ось цю рану. Який використовуємо перев'язувальний матеріал? Я раджу бинти, в яких є трошечки еластичності, це типу еластичний бинт, ними зручніше накладати будь-які пов'язки.
Я вже починаю?
Да, стискайте, будь ласка. Перше, що ми робимо, стискайте, стискайте, ми маємо побачити те місце, звідки лиється кров, саме ту судину, звідки лиється.
Мені... Ага.
І ми маємо щільно її притиснути. Тампонада рани – це процес, в ході якого ми весь просвіт рани маємо дуже щільно заповнити перев'язувальним матеріалом. В жодному разі ми не зменшуємо тиск. От ми поставили свої пальчики в рану, ми зробили прямий тиск в рану, і більше ми тиск цей не зменшуємо, аж поки не затампонуємо рану повністю.
Ну, ось я нажимаю, і вже у мене вже біжить кров, а у вас не біжить.
От, тому що рана вже затампонована.
Угу.
Ми затампонували рану, потім ми робимо прямий тиск на рану. Якщо ви використовували звичайні бинти, ви робите тиск протягом десяти хвилин. Якщо ви використовували бинти з гемостатиком, тоді достатньо тиску протягом трьох хвилин. Після цього ви переходите до бандажування, закріплення цієї е, тампонади.
Угу. Що мені, що мені допомагати? Я можу тут притискати.
Так. Е, ні, тепер ми маємо... Тут не можна накласти бандаж, тому що це муляж. Я покажу нашим глядачам на вас, як це робити.
Давайте.
Зараз я зміню рукавички на чисті. Отже, припустимо, я бачу дівчину, в якої є кровотеча, мені е, пощастило, в мене дуже худенька помічниця, вам буде все гарно видно. Поверніть, будь ласка, голову до правого плеча. Дихальні шляхи, м'яз, який йде від вушка до ключиці, ось тут рана. Я бачу рану. Перше, що я роблю, притискаю. Якщо поранена в свідомості, я прошу її щільно рукою притиснути.
Щільно – це наскільки щільно? Я вже маю досвід, що щільно – це дуже щільно має бути.
Ми завжди притискаємо судини до кісток. В даному випадку, що тут є найближче? Це хребет. Тобто нам треба судини притискати аж до хребта. Це досить інтенсивно. Поранена притискає свою рану. Ми беремо перев'язувальний матеріал, робимо ось такий перший клубочок, який ми поставимо на судинку, яка кровоточить, прибираємо пальчики пораненої і замінюємо на свої пальчики і тиснемо. Ми завжди тампонуємо рани до кісток. В цьому випадку або до хребта, або до ключиці. Не треба робити тампонаду до середини в напрямку дихальних шляхів для того, щоб не завдати людині додаткової шкоди. І тампонуємо. Тампонуємо.
Звичайно, у нас немає тут рани, і це імітація.
Зрозуміло, що так, що не засунеш.
Ми заповнюємо весь просвіт рани перев'язувальним матеріалом. Потім робимо тиск три або десять хвилин, в залежності від того, який матеріал ви використовували. Тепер нам потрібен бандаж. Оцей бинт можна не залишати таким довгим, просто щоб над поверхнею був такий невеличкий грибочок, для того, щоб він додатково тис на затампоновану поверхню. Ми не можемо бинтувати шию циркулярно, тобто по колу, тому що ми задушимо людину. Ми бинтуємо шию через протилежну руку. Руку пораненого ми кладемо на голову. Не зменшуючи тиску, починаємо бандажування. Залишаємо хвостик, бандажуємо. Слідкуємо за тим, щоб пов'язка не тиснула на дихальні шляхи.
Ні, воно досить так притисняє, я прям відчуваю.
Після того опускаєте тепер руку. Коли поранений опускає руку, тиск підсилюється за рахунок того, що тут підсилюється натяг. Оцей хвостик ми залишили тут недаремно. Тепер ми зав'язуємо просто на звичайний нековзаючий вузол. І щоб цей вузол був надійний, <clears throat> замотуємо його лейкопластирем, щоб він не розв'язався. І тепер обов'язково руку на боці ушкодження ми фіксуємо до тулуба, щоб мінімізувати будь-які рухи і тампонада не змістилася. Для цього не обов'язково використовувати бинти, можна будь-яку хустку, можна який-небудь тканинний пояс, футболку, будь-що, що додатково у вас є під руками. І просто фіксуємо руку пораненого до тулуба і якнайшвидше доставляємо його до лікарні.
Тетяна, ви мене врятували, тепер рятуйте від перев'язування, бо воно дійсно міцно накладене.
Звільняти? Все робимо як в справжньому житті.
І нагадайте, де ми такі робимо тампонади, це шия.
Шия, пахва, пах та сідниця – ті місця, де ми не можемо накласти жгут.
Угу. Ми не використовуємо, скажіть, будь ласка, наприклад, перекис водню обробити рану.
Ні-ні-ні. Е, дивіться, ми ніколи на тренінгу не кажемо одягніть стерильні рукавички, розгорніть польовий госпіталь і тільки після цього надавайте допомогу. Питання асептики та антисептики не на першому місці, тому що рана, отримана на вулиці, вона сто відсотків інфікована.
Але людина не помре від інфекції тут і зараз. Вона буде мати можливість одужати від неї, якщо ми врятуємо її від кровотечі. Але якщо вона стече кров'ю, жодні антибіотики їй вже будуть не потрібні.
Але для цього, щоб врятувати людину в такому випадку, є всього декілька хвилин, і щоб використати їх правильно, треба вміти це робити, це треба довести до автоматизму. І знов-таки ми наполягаємо для наших глядачів, що необхідно відвідувати курси, курси з надання домедичної допомоги. Будь ласка, у нашому місті є можливість пройти безліч варіантів таких курсів. Не нехтуйте такою можливістю, адже це може бути єдиним вашим шансом врятувати життя собі або близькій людині. Дякую вам, Тетяна. Дуже корисна сьогодні у нас була програма. Тетяна Канчура, лікар-анестезіолог та інструктор з надання домедичної допомоги.